Вот мы приехали к парому. Сейчас в Черногории. Билетик уже купили. Покажи билетик. Билетик на паром стоит 5 евро.
5 евро.
Что там есть? Есть. Ну, обычно, конечно, тут дизель стоит примерно приблизно 1 євро 36 центів. Не пам'ятаєш, скільки бензин коштує?
Ні.
А газ коштує десь 69 центів. Ось паром ось так виглядає зі сторони. Зараз ми чекаємо черги.
Давай я буду держать.
Мабуть, ми вже. Та на що тобі?
Так, если ты будешь снимать.
Я зараз буду вимикати, тому на паузу. От тікет-каса. Прямо біля парому. Місто таке горе, все красиве. Стоїмо в черзі великій, майже.
Все, отправляй.
Ось зараз він буде відходити.
На следующий.
Ось так відходить уже паром. Від этого самого, від причала. Тікет-каса. Он корабль. Диви, який корабль пливе. Ага. Тут виходить он круїзний лайнер ще й сюди заходить. Ось такий красавчик. Круїзний лайнер. Це ми ще поки що ми в Чорногорії. От. Ну, а це наш паром. Зараз наступний ми будемо сідати. Ось паркується паром. Ще лайнер уходить. А так він розвертається. Йде до берега. Зараз будемо на нього заїжджати, коли розгрузиться. А ну, знімай.
Давай, я снимаю, ты там можешь болтать, а я снимаю.
Так а що мені болтати? Ти головне мене не знімай, щоб не мішати людям дивитися на все происходящее.
Да.
<laughs>
Смотри такий.
Так ти б могла ближче туди, до стекла.
Пока пробка. Так, пока пробка можем.
Да, можешь пока выключить.
Собирать билетики.
Да.
Оплата 5 евро. Двигаемся, двигаемся. Он Mitsubishi Outlander.
Розумієш українську мову?
Да.
Ну, а як у тебе забрали білетик, що?
Так, заїжджаємо.
Не?
Один білетик забрали, один собі. Все, заїжджаємо на паром. Осталось небагато місць.
Так, а де Руслан? Де Руслан?
Ось ось сліва він.
Нам сюди, значить, до Руслана.
Возле нього чик.
Ми їдемо в парі.
Все.
Ще з одним поляком. Ось ми вже заїхали. Вже дивимося сюди.
Є.
Наші машинки вже на паромі. Вже відправляємося. Наверх будемо, а туди не можна.
Нельзя.
Ось такий паромчик.
Щоб наверх з каютой надо було за 444 бумаги на Італію.
Ти так направо, наліво.
Будемо зараз плить.
Ти баранку. А ти не хотів вот.
Прапор ще у нас. Який прапор? Чорногорський ще. <laughs> О, зараз попливемо. Водичку випльовує лишнє. <laughs>
Солярку з машини скаче.
Йдемо швидко. Я тут.
Льонька, да.
<laughs>
Я вже даже не боюся.
Да. Ось вже поплили від берега.
Даже Таня не боїться.
Вся прогулянка займає десь біля 15 хвилин.
Дальше не сильно.
Катаємося. Природа бомбезна тут. Ми перед цим їхали без паромів, щоб подивитися берег.
Волоси назад.
Цей раз пливемо на паромі, тому що так теж цікаво подивитися. Вон ще один лайнер круїзний диви пливе. Круїзних лайнерів тут багато. От ми вже відійшли від берега. Ось лайнер такий немаленький, але далеченько. Так, берег позаду вже.
Потемнело в глазах.
Вон інший паром пливе.
Ну, воно, да, у Сереги на фоне, это, на фоне плеча, да.
На плечі сидить.
Везе машинки.
Тогда мы приехали, три происходит.
Думаю, куди ви мене завезли з машиною, пливуть сюди.
Зато 5 минут так росте стоит после пару километров, да.
Ну да, походи.
Природа тут чудова.
Ще би на границі не було, було б
Да, самое главное, Черногория, то показывает там дальше обратно ремонт дороги, мы попадем.
Ось наша вже мандрівка скінчилася. Ми вже доплили до іншого боку.
Не бійтесь паромів, не об'їжджайте їх, це не так вже і дорого. Але іноді треба заранше <laughs> спитати, скільки він коштує, аби потім не потрапити на великі кошти. <laughs> Як ми чуть не потрапили.
На 450 євро.
444 євро з трьох хотіли нас взяти без спальних кают, без нічого переїхати з Чорногорії до Італії. То ми порахували, що нам дешевше буде на машинах доїхати. Ось ми вже і причалюємо. Ще той лайнер вже йде. О, красота. Це в нас менший, да, чим цей? Це для автобусів паром.
Все, виїжджаємо з парома.
Ось ми вже виїжджаємо з парому. Виглядає це ось так.
Машинки двигаються, щас вийдемо вже в город. Біля морька.
Ось так стоїть регулювання
Приїжджає.
керує процесом. Бач, ми останнього разу тут треба було зняти знаки, які також стояли в різні боки.
Красота.
Як це місце називає місто?
Не знаю.
Опа, це зустрічно вже, а ми так і. Зараз ми назвемо місто, якщо побачимо, як називається, і спробуємо ще подивитися, скільки тут коштує пальне.
Воно.
Ось ми возле Бієля. Зараз буде
Мабуть.
заправочна станція.
Не, наверное, не.
Ось заправна станція.
Подъезжаем до заправки.
Хто бачить, що там написано? Дизель руб 34, бензин руб 43, євро 43.
А.
Газу там не було.